Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Центральному міському районі, на одній із центральних вулиць міста. Стихійна торгівля йде, квіти, також молоко. Молоко тридцять гривень літр. Навпроти сквер знаходиться, там пам'ятник танкістам, які визволяли Кривий Ріг. Танк стоїть на п'єдесталі. Це крамниця А Т Б. З цікавого ціни: картопля вісімнадцять гривень, морква сорок п'ять, капуста подешевшала знову вісімнадцять гривень,
Але відчуваю, що бракує чогось особливого. А якщо додати трохи лимонного лайку зі спінера прямо в джар? Це так угаражливо! Саме те, що треба для ідеального вечора в гаражі.
апельсини п'ятдесят вісім, банани шістдесят вісім,
Мама, Шановні покупці,
Вже кавуни вовсю продають по сорок гривень.
діє послуга зняття Кожен покупець магазину може зняти до п'яти тисяч платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
Це стара картопля двадцять шість гривень.
Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати таку операцію. Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки.
Капуста, як я казав, вісімнадцять.
Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на картових терміналах та перевіряйте суми фінансових операцій.
Кабачки двадцять один, помідори вісімдесят сім, сімдесят п'ять. Це ми вже на вулиці. Також тут торгівля йде. Огірки п'ятдесят п'ять, дорогі. Абрикоси каліровка двісті, двісті десять.
А что там стоять? Как не стоит? Сейчас буду заставлять там.
Черешня двісті двадцять, ну, малина тут по стаканах.
Меня не кусают.
Ну, качани кукурузи сорок гривень.
У меня самая суперная группа крови.
Погода тепла, вже біля тридцяти градусів. Помідори тут до ста гривень. Навіть є трохи більше. Огірки п'ятдесят гривень тут. Дорожче все, ніж в А Т Б. Черешня он двісті п'ятдесят навіть гривень є. Ну тут дорого, тут центральна вулиця, треба до ринку їхати там. І на ринку, і біля нього набагато дешевше все буде. Черешня сто п'ятдесят зараз там. Абрикоси також від ста до ста вісімдесяти.
Ну, дві зупинки проїхати і центрально-міський ринок буде. Там і на ринку торгівля йде, і біля ринку торгівля йде також. Ну, це сквер ззаді, там танк стоїть, це вже вид ззаді. Ну, то відніється біотуалет. Зараз на кожній другій, третій зупинці біотуалети стоять в місті. І на цьому поки що все. До побачення.